Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у minіcraft. Так, вам не почулося, не в minecraft, а в minіcraft. Це така гра, аналог minecraft. Ссылочку просіть у коментарях. А зараз ми підемо до оцієї дальньої тростинки, щоб її зламати і переплити оце озерце.
Так, все, ми вже майже допливли і зламали цю зелену палку. І давайте ще поламаємо трохи дерева. Так, дерево я поламала трошки більше за кадром, а зараз ми скрафтимо верстак, палки і кайло. Так, і поки я це все крафчу, я хочу сказати, що я забула сказати ціль на це відео. Це зробити дім. Так, а далі я ще хвилину свого життя копалася за камінням. Все, я вилізла із ями, а зараз ми скрафтимо усі інструменти, те, що із каміння. Це буде довго.
Думаєте, на цьому все? Ні, я не змогла скрафтити кайло через те, що мені не вистачило кругляку, бо я скрафтила пічку. Тому зараз ми здобудемо кругляка та й чи це не кругляк, та й скрафтимо вже те кайло. Зато у нас є пічка. Так, пічка. Звичайнісінька пічка. Але ми її здобули за перших 2 хвилинах. Ну, звісно, нормально. Так, я зараз піду поздобуду дерево. А, стоп, ні. Зараз я здобуду їжі. Так, трохи не дуже приємним способом, але, ну, яка різниця? Так, о, коричнева істота ходить, уже не ходить, уже в мене в інвентарі зберігається. Так, зараз я ще піду поздобуду або дерева, або живність. На цьому моменті я знайшла щось схоже на печеру, але, типу, невелике. І зараз ми здобудемо це вугілля. Усе, ми зруйнували те вугілля, і тепер можна вже йти додому. По якій причині, не знаю, можна було б ще поблукати, але нам треба вже додому, думаю, щось іще зробити. Або, як мінімум, посмажити всю нашу їжу. Я ще просто ходила, але ходила дуже довго, тому зараз ми переплавимо нашу їжу і будемо дивитися, що у нас там іще є. І так, я квіточки зірвала, які я зараз перетворю на барвник, і з барвника створю два бавовняних блока жовтого кольору, тому що так я не зможу розкрафтити ліжко, коли вовна двох різних кольорів. Так, зараз ми будемо чекати, поки закінчиться таймер вугілля, точніше воно посмажиться, і це буде нецікаво. Але спочатку ми вб'ємо Саню. Саня, сорян, бо.
Далі я вирішила нарубати дерева трошечки, навіть не дивлячись на те, що вже скоро вечір, точніше вже вечір, вже скоро ніч. Так, зрубаю ще це дерево і думаю, вже буду його перекрафчувати. Бо я померти тут і не хочу, бо ще знову перепливати звідти сюди. Це все дуже довго, муторно. Але ні, я піду порубаю ще. Ой, стоп. Що це за створіння? А, це водяник. Хай йде до усіх мобів, те, що я вбивала до цього. А зараз ми переплавимо ще козлятину. Чи це не козлятина? Ну, кого це тривоже?
Так, зараз ми скрафтимо, ой, не скрафтимо, а розділимо вугілля. Ось так от на два, типу, на чотири поставити в пічку і чотири скрафчу факели. Ні, факели не треба було скрафтити в той самий момент, бо життя бентежне. Потім я згадала, що треба спочатку скрафтити палки, а потім вже робити факели. Скрафтила палки і потім почалось. Я забула, як крафтити факел! Звичайний факел. За три спроби я тільки на третю спробу скрафтила факел. А зараз давайте освітлимо нашу територію. Не знаю для чого, просто щоб було світло, бо моби вже не будуть тут спавнитися. Але я там бачу багато мобів, тому я вирішила, що туди йти краще не треба. Мені життя потрібне, ніж ото от тим мобам. Хоч я й можу їх намагатися вбити, але вб'ють вони, скоріше за все, мене. Зараз ми поклали курку на пересмажування. А зараз чим ми займаємося? Опача, це хто? Іди до свого дружка, отого, що я вбила, водяника. От іди до нього, мені проблеми не потрібні, я тобі так скажу. Я не знаю, чого я за все виживання так і не скрафтила щит. Так, це спойлер. Я не скрафтила за все виживання щит. Так, бо вмирала до цього ще багато разів. Так. Це ще один спойлер. Так, давайте вже порубаємо дерево. Дерево, да, вночі. Саме ж важливе, що треба зробити. Але після цих двох блоків я зрозумію, що мені не потрібно рубати дерево, і я краще піду до шахти, де я і склею ласти. Так, давайте вже підемо в ту шахту і будемо далі копатись. Це буде не дуже цікаво, я тільки коли знайду шахту, то тоді тільки вас поверну до зйомки. Так, поки я копалася, я знайшла вугілля, тому ми зараз його по-швидкому зрубаємо. Так. І поки я копала, я ще знайшла ось таку жилку заліза. Заліза тут рівно три. Вистачить на кайло, happy, happy, happy. І зараз ми йдемо його, звісно, переплавляти. Оу, тут ще два блоки вугілля. Ну, зараз ми їх зламаємо. Бо вугілля нам потрібно, хоча це не є сильно проблематичний блок. І його завжди легко знайти. Ну, коротше, потрібно, значить потрібно, щоб його більше не шукати. Ого, довго у нас ніч іде.
Хотілося б вже день. Так, давайте вже все ж таки переплавимо це. Ні, треба було поставити це. О, я побачила кріпера. Мені здається, що мені вже не треба ці 5 саджанців садити. А давайте вже скрафтимо вже те вугілля, бо, думаю, вона нам ще знадобиться. Ей, курка, перекладайся. Курка. Ура, невже курка переклалась, бо не хотіла. Так, ми покладемо вугілля до вугілля і покладемо сюди наше залізо. А на що я дістала? А, точно, щоб факели скрафтити. Ау. Чи не факели? А, розділити, <laughs> точно, я забула, що я постійно розділяю. Так, уже один блок заліза. Ой, який блок? Шматок. Заліза у нас є. Так, давайте почекаємо ще. І бабах! І угадайте, хто це був? Ось така зелена тварюка. Поламала мені ще й шахту засипала. І що з нею робити? Добре, що хоча б скриню не підірвала залізом. Бо, як бачите, верстак вона підірвала. І на цьому моменті я зрозуміла, що знаходитись тут небезпечно, тому зараз ми підемо в шахту і там ми покладемо наші здобуті ресурси, або навіть не здобуті ресурси, а просто верстак і пічку. Але спочатку я закрию цю воду.
Так, швидесенько поставимо наші блоки, щоб вода не текла. Усе. А тепер можна зайти в печеру і покласти туди верстак та, звісно ж, пічку. Верстак ми крафтимо, бо його, як ви побачили, підірвав кріпер. Слава Богу, не пічку, бо там було наше дорогоцінне залізо, яке ми здобули дуже сильними муками. А зараз ми скрафтимо це кайло. Ура, невже на скільки хвилинах виживання ми тільки крафтимо залізне кайло? Зараз. Зараз. Так, а зараз ми підемо до нашої милої шахти знову копатися. Поки я не знайду чогось цікавого, ви мене більше не побачите.
А туточки я знайшла таку дирочку, і я без броні, без нічого, просто вирішила стрибнути з двома сердечками сюди і, угадайте що? Померти. Так, померти. І відродитися, звісно ж, ось тут от, вночі. Ну, давайте вже повернусь до вас, коли я вже буду вдома, чи мене застрелять. Давайте подивимося. А ну.
Тут, походу, не той шлях, треба кудись в інший бік іти. Ай, нічого не бачу. Як тут нормально ходити, га? Так, ось. Ой-ой-ой-ой, скелетони, братан, ой, sorry, але я не дуже хочу здихати, чесно. Я тобі ж нічого не зробила. ПЖ, бро. Давайте я вже коли допливу, тоді до вас повернусь. Все, я вже тут як тут, і я зустрілася з таким братанчиком з лопатою в руках. Але мені проблеми не потрібні, тому іди до своїх дружбанів. Ось о. І до мене ще павучок доєднався. І тепер мені треба бити вдвоїх. Ми так не домовлялися, бро, бро, двоє бро. Так, треба бити павука, бо він не горить. Ой-ой-ой, блін, та чого в воду? Давайте я вже до вас повернусь. Коротше, я добила зомбячка, а павук ще ось.
Коли доб'ю хоча б одного.
У воді з ним дуже важко битися, тому що він постійно падає, як і я. Тому, думаю, я попробую його добити і піду собі за моїми речима, тому що я зараз гола боса. Так, коротше, мені не подобається, я краще здрисну, а павук хай сам доживає. Так, я вже тут, і давайте підемо в шахту, і слава Богу, що я скриньки заховала. І тепер, ой, вугілля заховала в скрині. Так, давайте вже стрибнемо, тому що я промотала, і ой-ой-ой, і думаю, що знову я не доживу. Як мені дожити, коли я хоч і забрала всі ресурси, мене зараз хтось долбасить. І як я маю вижити, хто зна. Треба взяти факели. Ага, а їжу ні, да? Ми і без їжі проживемо, да, Мішельма? Да? Так, зараз треба заховатися, треба заховатися. Думаю, ви нічого не бачите. І не ліпше, ніж я, бо я не бачу більше. І мені тут не подобається, я б хотіла піти додому. У мене ще один чи два стрілка, і я помру. Я знову померла. І знову тут. А чого я на вишині? Хто знає. Давайте я вже коли дойду додому, до вас повернусь. Так, я вже біля своєї шахти, плюс дому, і спускаюся знову вниз. Давайте я вже коли дойду, до вас повернусь. Ура, невже ми знову стрибаємо у невідомість до смерті. Вау, це ж так цікаво. Іти до смерті, так. Давайте зберемо якісь ресурси. Мені головне залізне кайло забрати. Ой-ой-ой, за мною прям уже банда гониться, капець. Оце банда. Вибачте, хлопці, але мені життя дороге, тому я з вами розмовляти не дуже хочу. Ви мені не дуже подобаєтесь, тому по чесноку. О, я забрала кайло, все. Треба валити звідси. А як? Це ще нікому не дізнатись. Але я точно знаю, що я тут не помру. І це невеличкий спойлер. Але смерті зараз не буде. Я доживу.
Але при тому, що ще як доживу, це ще й нікому не дізнатись. Ой, мене вже хтось б'є, ой-ой-ой, треба валить, валить. Так, ставимо, ставимо блоки, ставимо, ховаємося, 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 ховаємося. Так, у воді мені щось не подобається. Так, я заховаюся від усіх і прокопаюся вверх. Ось такий мій план. Тому це зараз у пришвидшеному режимі побачите.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mom.
Усе, ми викопались до водички, і тепер можна жити нормально, більш нормально. Звісно, тут нормально і не поживеш, тому що тут всюди вода, і нормально тут нічого не видно. І це велетенський мінус. Давайте я вже пришвидшу все, що буде відбуватись, і швидесенько з музичкою ми доберемося додомцю. Ура! Ми вже вдома, і ми ніколи більше в цьому житті не повернемося до тої шахти. Добре, може, ще повернемося, але не скоро. Так, я вже майже дійшла, і зараз ми підемо робити щось. Так, я не знаю що. Або здобувати їжу, або робити дерево, або просто тупити. Так, я вибрала останній варіант із трьох, це тупити ще хвилину. Так, я просто хвилину тупила і все. А зараз ми будемо робити м'ясо із такої смачненької білої вовни та м'яска. Вона ж так гарно ходила, але то вже не наші проблеми. Так, а туточки ми будемо зараз крафтити всі кам'яні ресурси. Ну, точніше, кам'яну сокиру та меч. І все. Це все, що нам не дістає, тому що в битві з мобами я лишила собі тільки кайло. Угу. Так, слава Богу, що тільки воно в мене було із потрібних. А зараз ми переплавимо наш хавчик, а точніше нашу їжу. Так, я потім передумала і подумала, що краще поставити баранину, дочекатись, поки вона досмажиться, і поставити свинину. Так. Так, і як ви думаєте, так, я дожарила баранину, але просто поставила свинину, не діставши баранину. І тепер я не думала, що воно не буде плаватись. Тому весь цей час моя свинина нічого не робила. А я буду доволі довго здобувати дерево.
Так, далі в мене було полювання на вівць, і я згадала, що в мене один колір шерсті був не такий, як інші, сірого кольору. Тому мені, як спідранер, треба було швидко гнати за оціми рожевими квітами. Я ненавиджу рожевий, але мені треба було якийсь колір, щоб пофарбувати вовну. Це було терміново, тому мені треба було зламати три квітки. І, як ви думаєте, так, ці квіти були по два, тому мені треба було зламати як мінімум тільки два, а не одну, ой, а не три. Але я зламала три. Хай вже буде так. І ми валимо від зомбі, тому що вони можуть нас грохнути. А дому в нас, як ви бачите, нема. Так, тому треба гнати звідси і швидко крафтити ліжко. Швиденько. Ура! Ми лягли в ліжко, і тепер ми можемо спокійно спати. Все, доброго раночку, і зараз нам треба буде скрафтити дім. Ой, в якому сенсі скрафтити? Збудувати. Це буде, звісно, важкенько, але я вже назбирала блоки, те, що мені потрібні для будинку, або хоча б до якоїсь її частини, і тому зараз ви швиденько будете дивитися, як я будую каркас. Я люблю панораму, тому в мене будуть панорамні вікна. Ось так от я їх зараз побудую, а далі уже за кадром збудую інші панорами. Я вже добудувала майже весь свій будинок, тому зараз заберу мою пічку, верстак і моє ліжко, щоб вже можливо було жити там, а не в цьому підземеллі. Можливо, я буду використовувати цю шахту як шахту, але то не факт. Так, я вже вийшла із підземелля, тому можу поставити свої здобуті ресурси сюди. Ну, а точніше ліжко, пічку і цей. Усе, да, на такій годині ми тільки побудували щось схоже на дім. Але це не дуже схоже на дім, бо нам потрібен пісок. А за піском треба скрафтити лопату. А для лопати потрібне дерево. Дерева у нас не так багато. Поставлю сюди вугілля, щоб можна було переплавляти, і якраз переплавлю м'ясо. Ага, ні, ми не додумались переплавити м'ясо, так? І зараз поставимо тільки факели. Факели не важко ставити, тому що їх не так багато.
Ну, ось так якось виходить наш дім. Зараз нам треба піти за піском, а для піску ми зараз крафтимо лопату. Бо щоб здобувати пісок, нам потрібна лопата. Без лопати це буде робити довго. Я думала туди перепливсти, але потім зрозуміла, що краще піти туди. Тому що нащо нам пливсти через все озеро, коли у нас є бережок. Зараз ми швидесенько покопаємо пісочку. Все, накопали ми пісочку, а тепер його треба поставити на переплавку. Та що ти сюди заходиш? Треба в пічку. Так, ми поставили пісок, хоча, я думаю, цього забагато, бо я буду панелі ставити. І давайте вже перекрафтимо в скрині наше дерево, в скрині перекрафтимо, бо мені потрібна скриня, щоб перекласти усі мої речі. Я її поставлю ось тут. От. Ось тут. Давайте в неї перекладемо все, що нам не потрібно. Так, усе, тільки я ще переклала дерево, яке мені потрібно зараз, щоб скрафтити двері. А то прийдуть зомбячки і все, мені ханкері. І зараз я тут хотіла думати зробити ступеньки, типа такі, ніби. Я їх потім буду, звісно, перероблювати, але то вже буде потім, бо вони якісь дивні. Бачите, ну, трохи не так. Я їх зараз поставлю вже. Ось так вони вийшли. Ну, трохи не влазить, але ну нічого страшного, думаю. І тут в мене буде будинок. Так. Я хотіла зробити двохповерховий будинок, але я зроблю в цьому відео, бо це перша частина, тільки перший поверх. І я думаю, що треба оце от закрити. Ой-ой-ой, зомбяк, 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 зомбяк. А! Треба вбити зомбяка, треба вбити зомбяка. Те в тебе дружбани, до них іди, мені не потрібні проблеми. Все, помер. Давайте забудуємо, поспимо спочатку, а потім забудуємо ж цю стінку. Зараз ми її швиденько забудуємо. Усе, стіна готова. Ой-ой-ой, зомбяк, що ти тут робиш? Що ти ще не згорів? Така погана штучка. Горяща котлетка ходила. Скажіть, прям гаряща. А тепер можна зробити скло. Тому, панелі, точніше. Як вони робляться? Хто знає, як робити панелі. Окей, візьмемо так. Ріл так багато скла треба, мені що тільки на 3 чи 2 вистачить. Хоча цього, думаю, з головою вистачить. Давайте забудуємо. Що я казала, у нас ще цілих 14 скляних панелей залишилось. І нащо я ще переплавляю скло?
Надо буде його зараз виключити, а то переплаває мені все вугілля. І що мені буде робити, га? Так, треба спочатку скрафтити двері, щоб ніхто нічого не заходив, бо це буде дуже великим мінусом. О, такі дверцята, блін, я їх не так поставила. Корова, що ти тут робиш? Вас сюди не запрошували. Вибач, Санько, але ти зайшов куди не треба було. Так, треба. Якщо пісок буде, тоді він просто буде переплавляти вугілля, а мені зараз скло не потрібно. Поставили дверцята, але тепер вони тут некрасиво, тому їх все одно треба буде зламати. Ось такий у нас виходить будиночок. Такий красивий, великий. Ну, що й треба було очікувати. Але він не ідеальний, ну, але що ви хотіли від дитини, чесно. Ну, по-моєму, гарно вийшло. Так, зараз ми будемо робити. Коротше, я переробила ступеньки на ось такі ступеньки. Я ще ходила за деревом, але я це не показувала. Я хочу це все на другий Я хочу сюди поставити скрині, але це буде довго, муторно, тому ви цього не побачите. Побачите тільки вже готовий результат. Так, усе, я поставила ось так скрині, це було довго, муторно і мучительно, але я їх поставила ось так. Зараз ми зберемо моє ліжко і будемо будувати дах. Або спочатку навіть покладемо всі ресурси в скрині, якщо я їх, звісно, ще не поклала, бо я вже й не пам'ятаю. Далі я вирішила піти по дереву, тому скрафчу дві сокири із всіх палок, що в мене є, які я скрафтила до цього. Ну, це буде недовго, тому я це не прискорювала. Нащо мені прискорювати, як я скрафчу дві сокири? Хоча я вирізала деякі моменти. Ну, коротше, не в тому суть. Я вирішила все викласти, крім меча і двох сокир, тому що боюсь померти. Якщо помру, тоді знову треба буде шукати всі ресурси. І я вирішила, що я зараз швидесенько зроблю ще дах, поки ніч. Через те, що ніч, я подумала, що буде добре поспати на цьому м'ягенькому ліжечку. Good morning, а точніше доброго ранку. І зараз ми вийдемо або порубати дерево, або пошукати пригоди. Зараз і дізнаємось. Але скоро вже час вийде, тому мені придеться закінчувати це відео. Опача, sorry, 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 моби там йдуть, тому поки що вони не здохли, я краще піду в будинок. Я трохи перечекала цей зомбі-напад, тому зараз вийду і пошукаю пригоди. Опача, зомбячок, зараз ми його грохнем. Так, він водяний і маленький, така скотиняка маленька. Ну нічого, уже не жива буде. Через 3, 2, 1. Все, помер. І з нього нічого не випало. А з них має щось випадати? Не знаю.
Так, давайте подивимося, що тут у нас цікавого є. О, м'ясо ходимо. Нам-нам-нам-нам-нам. Ой, кріпер, ой, іди ти в одне місце. Зараз ми тебе зеленого такого зробимо, що ти не будеш за зеленим. Я не хочу, щоб він вибухав, тому я його б'ю отак от. Це один із моїх способів, хоча він всього один, але добре. Ну, це типу, що він не підірвав територію, і мені не треба було її робити заново. О, курка, привіт. <gasps> Там м'ясо, ой, там кісочка, а я там бачила вовка. Пам'ятаєте, бачили його чи ні? Ось він. Так, побігли до вовка, можливо, з моєї кісточки він приручиться, а якщо ні, це буде сумно. Так, іди сюди, вовчику. Ой, ого, він приручився, тепер він мій. Пішли в хату, щоб тебе не вбили ці зомбіки, тому що вони дуже погані, як ми знаємо. Іди сюди, песик, іди, іди, іди. До мене, до мене. А чого ти не заходиш? А цуцики можуть через двері заходити, хто знає. Напишіть в коментарях швидесенько, поки не маєте час, якщо маєте час. Так, а де песик? Ось от де песик. Так, давай ти сюди спустишся. Так, він, а чого він не спускається? Так, треба двері закрити, щоб він не вийшов. Так, давайте подивимося. Так, цуцик, спускайся. Так, давайте його зіштовхнемо вниз. Усе, на цьому все. Ми з песиком з вами прощаємось. До нових зустрічей і до наступної серії.